Я хочу зачепити тему. Тему мотивації, тему можливостей, тему того, я хочу, але я не маю бажання або сумніваюся в собі. Я знаю, я міг, я рік йшов, 2, 3, 4, а зараз не можу. Це не про те, що ви не можете. Просто у вас, перше, або нема сил, енергії, треба відпочити, або ви просто хочете трохи погратися в незрілу дитячу позицію. Чому? Тому що в нас є історія з тим, ми коли щось досягаємо і нам дається це, ми в це йдемо, спокійно йдемо. Коли нам щось не вдається, ми просто працюємо на там, дядю, наприклад. І якщо ваша історія з тим, що ви вже відкрили бізнес, ви його вже ведете, у вас потрібно, щоб була більша мотивація, вам потрібно, щоб у вас була місія, для чого ви це робите. І ви це прописуєте собі на папері або в голові. Ну, краще прописати. Для чого це? Ви якби вважаєте, коли ви вийшли з якогось дна, або там, де не було людей взагалі в бізнесі, або де людей не було, які доходили до власне цілей. Зараз не тільки про бізнес, слухайте всі. Це питання про бажання, до яких ви просто не доходите. Коли доходите, ви сумніваєтеся в тому, що це ваше. І от питання в тому, що коли ви вийшли з тої історії, де було дно, або нікого не було, в когось дійсно є бажання, або там щось проходило так, як хотілося, легко, то розумійте, що саме я хочу цю дорослість для того, щоб в мене була історія з тим, що я можу надати людям. Це головне. Якщо ви просто думаєте, що я там працюю, там роблю, там нікому це не потрібно, ви ніколи не вийдете на той рівень достатку, на той рівень успіху, на той рівень бажань, який ви хочете. Це ключове. Бо коли є власна зріла позиція, і ви хочете бути зрілою, ну неможливо бути і там, і там. Або ви не зрілі, або ви зрілі і берете на себе відповідальність. Так от, відповідальність саме про те, що я хочу бути незалежним, я хочу бути вільним, я хочу надати собі цю або це відчуття гідності, поваги. Але ключове, не потрібно себе ні з ким порівнювати. Бо коли ви порівнюєте себе з кимось, ви ведете ту програму в голові, на ту програму ведетеся, де вас лупить его, що ви не відповідаєте якійсь там Каті, яка мільйонер. Але ви дивіться на все інакше. Я вже роблю щось для себе, для людей, тому я себе поважаю. Ви якби не дивитесь на інших, інші прозорі для вас люди. Ви починаєте себе настільки розкачувати, настільки в себе вірити, настільки себе підтримувати, що ніяка інстаграмна історія, де ви бачите мільйони, не потрібно, щоб вона порівнювалась з вами. Ви ніколи не будете йти вперед, коли кожного разу, кожного дня будете дивитись на людей, які щось роблять, і ви такі: а, вона краще, все, в мене нема мотивації, вона краще, краще зробила, в неї багато клієнтів, вона вийшла заміж, в неї 5 дітей, а в мене нічого нема. Ви так ніколи нікуди не підете, не зможете. Тобто дивіться, якщо у вас нема бажань, обнуліть себе. Ключове, обнуліть, подивіться на те, в мене нема, чому в мене цього нема? Я визнаю через програму, в мене цього нема, тому що я про себе думала так або думав все життя. Ви побачите, наскільки це буде міняти ваше відношення, вас попустить. Ви якби звільняєте свої страхи, ви спокійно про це говорите, ви вже вивільняєте вербалікою ті проблеми, які сидять у вас в голові, і ви зрозумієте, можливо, коли я це вже вивільну, повірю до кінця, що якби все, я здався, таки на хвилиночку, вивільниться багато вільної енергії, яка була заблокована. І ви почнете дивитися на себе інакше. Завтра проснетеся, і у вас буде відчуття прокинутися, буде відчуття того, що я окей. Але дивіться, не прив'язуйте себе до думок, хто є поряд зі мною кращий. Прив'язуйте до того, а вчора я краще, ніж вчора. А вчора в мене які були результати? Можу я ще дотопити до талого, щоб сьогодні дати собі результати? Або залишити себе зараз в спокою, щоб завтра мати результати. Розумієте? Не буває такого, що кожного дня у вас такі космічні результати в бізнесі, і ви прям не хвилюєтеся. Всі хвилюються, але не треба собі нав'язувати думки, що ви не окей. І тут головне, мої поради, беріть себе як факт, робіть себе як ту одиницю, ліпіть з себе оцю бездоганну історію, отого кумира, якого ви любили колись в дитинстві. Робіть з себе цього кумира. Не дивіться, не прив'язуйтесь до того, що в когось краще. Це вас просто ламає. Прив'язуйтесь до того, що я можу собі дати сьогодні. Або спокій, або мотивацію. Хто я для себе сьогодні? Що я вчора не доробив? Що я можу дати собі сьогодні від вчора? І коли ви будете так себе мотивувати, ви кожного дня почнете перше в себе вірити, почнете мотивувати себе ще більше, почнете себе хвалити, не карати, а хвалити. Це ключове і головне. Ви найкраща людина в світі. Тільки ви народилися з мільйон яких там з історій. Тільки ваша доля зараз в ваших руках. Не треба розкисати, не треба нити, не треба переживати. Але якщо хочете понити, це можливо. Ви собі понили, зібралися і завтра вже замотивовані. Ви повинні себе зліпити кумиром. Ніхто, крім вас, не зліпить кумиром себе. І тому я даю такі техніки, я даю такі вправи пропрацювання мозку, коли ви слухаєте свої рани, програми, болі, страхи, які у вас є, то ви розумієте, я зараз це відпрацьовую, я зараз це полегшую, я зараз від его, упереджень мозку звільняюсь, а потім я себе зліплю вже тим, ким я хочу. І сьогодні ви цими руками творите себе і поряд творите красу для людей. І це неможливо не помітити. Все з'явиться віра, любов, гроші, можливості. Тільки коли ви зможете 100% дати собі порадність собі. Не безпорадність, а дати собі оцю заспокоєння. Я окей, я даю собі ці можливості, я даю собі трохи переживати, я даю собі в чомусь там сумніватися, але я топлю до талого, щоб мати те, що я хочу. Я міняю своє мислення, яке мене не задовільняє, на те, яке я хочу. І чим сильніша ваша така мотивація, то тим скоріше лопнуть просто всі програми в голові, які роздуті як шар, і вони просто через цей фільтр его не проходять ніяк далі. Не треба вважати себе кимось Ще раз, з рівнем, хто хтось краще, ви є свій власний рівень, який ви можете змінити кожного дня, коли поміняєте про себе думки. І ви вже є та повноцінна людина, та щаслива людина з тими можливостями, які у вас є сьогодні. І не дивіться, сьогодні день для того, щоб все змінити. Завтра день також стати творцем і змінити все. Вже не треба спиратися, що в якихось там друзів, інстаграмних зірок щось є. Робіть себе, в них та є, хай в них буде, хай вони будуть щасливі. Ви дивіться на себе, не дивіться на того, хто вже зробив мільйони, бо ви так мільйони, бізнес, сім'ю, народжування дітей ніколи не дойдете, бо себе порівнюєте. Зробіть себе ідолом і цим кумиром, і тоді у вас почне виходити те, що не виходило роками. О, повірте мені. І останнє таке ключове. Коли ви в бізнесі або відкриваєте свою справу, або працюєте над своєю справою, розумійте, що не прив'язуйтесь до того, в кого вже, ще раз, щось дуже класно вийшло. Ви можете це подивитися, але не прив'язуйтесь. Ви на нулі, ви з першої сходинки дивитесь на 100-соту когось там сходинку. Ви прив'язуєтесь до того, що я зараз себе роблю. Мій бізнес потребує уваги. Рахуйте, що це як народили 18 років, вам треба вкладатися. Розумієте? От в цю дитину рахуйте не один рік, і я все лягла або ліг і більше не хочу. Ні, я роблю все можливо, щоб дати цій дитині, цьому бізнесі, дати процвітати можливість. Я не здаюся. Ви не можете, як там мама або тато чийсь, сказати, знаєте, забирайте цю дитину, вона мені не потрібна. Ну, дивіться на це просто критично. От бізнес – це історія з тим, що треба виховувати себе в бізнесі і робити все можливо, щоб досягати, але без ознак того, що я не окей, я не справився, я не зміг, я ідіот, я ще щось. Не робіть такого. Це ламає ваше сприйняття себе як спроможньої, великої, вже зрілої, готової до цього людини. Не засуджуйте, не осуджуйте себе. Ви прям притягуєте це. І головне, таких людей притягуєте в своє життя. Тому я роблю все можливе, я окей, в мене є руки, голова, там все, що мені потрібно. І я роблю цими руками цей бізнес. Я його не засуджую, я себе не засуджую, я зрощую свій бізнес і себе в цьому бізнесі. І в кожних бажаннях, в кожних питаннях Так само зробили крок, я не засуджую, я не караю себе, я йду далі. Це мій власний вибір спробувати всі можливі способи, щоб прийти до того, щоб це бажання здійснилося. А іноді, як вже я сказала, просто відносно жертви агресора відпустити психологічно дефіцит цю ціль, дати собі день, два, місяць відпочити і почати заново. Це якщо ми говоримо про бажання, які ще не здійснилися.